Подача заяв до перших класів розпочинається третього квітня. Батькам майбутніх першокласників необхідно звернутися в заклад загальної середньої освіти для того, щоб подати заяву, копію свідоцтва про народження та медичну довідку форми нуль вісімдесят шість. Якщо на день подачі документів не буде ще сформована медична довідка, у вас є можливість подати її до початку навчального року, тобто до першого вересня. Починаючи з третього квітня до першого червня відбувається зарахування першочергове. До першочергового зарахування відносяться діти, які проживають на закріпленій території. Для того, щоб дізнатись, до якого навчального закладу відноситься ваше місце проживання, ви можете звернутися безпосередньо в заклад загальної середньої освіти або на сайт цього закладу, або ще можна скористатись сайтом Департаменту освіти Житомирської міської ради. До першочергового зарахування також відносяться рідні брати і сестри дітей, які вже навчаються в цьому навчальному закладі, діти працівників закладу. Так от, першочергове зарахування, якщо це діти, які проживають на території обслуговування, під час подачі документів батьки мають надати офіційний документ, який підтверджує проживання на території обслуговування. Повний перелік документів, які ви можете подати до закладу загальної середньої освіти, зазначений в наказі Департаменту освіти, який розміщений на нашому сайті. За попередніми даними, планується у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році відкрити сто дев'ять перших класів, де навчатимуться майже три тисячі майбутніх першокласників.